Всім привіт! Мене звати Поліна, ваша улюблена ведуча каналу MEDICA Plus, бренду сучасних та надійних гаджетів для вашої краси і здоров'я. Той, хто додивиться до кінця відео, отримає дуже приємний бонус. Якщо ви тут, то ви точно зрозуміли, наскільки необхідним є зволожувач повітря для комфорту в вашому будинку, квартирі або офісі. На каналі є відео, в якому ви можете розгорнуто послухати про переваги такого девайсу для вашої шкіри, дихання та навіть сну. Посилання буде в описі до цього відео. Для того, щоб ви не мучили, читаючи купу різних сайтів, розглядаючи характеристики різноманітних товарів, ми підготували це відео і проведемо битву чотирьох різних зволожувачів від різних брендів. Участь у змаганні за вашу увагу та вибір беруть зволожувачі Philips, Deerma, Wet Air, ну і, звичайно, MEDICA Plus. Ми розглянемо величезний вибір від високотехнологічних інновацій до функціональних особливостей, які забезпечують комфорт та здоров'я у вашому приміщенні. Разом з вами ми вивчимо переваги та недоліки кожної моделі, щоб ви могли зробити обдуманий вибір для свого будинку. Приготуйтесь дізнатись більше про те, як вибрати ідеальний зволожувач для вашого простору та насолоджуйтесь свіжістю та комфортом вдома. Ну що ж, почнемо! Усі чотири представники є ультразвуковими. Це одна з небагатьох характеристик, яка у них є спільною. Далі ми поговоримо про габарити, тип управління, резервуари та інші речі, які допоможуть вам обрати свій ідеальний. Гравець номер один – Philips дві тисячі Series. Вартість такого зволожувача чотири тисячі п'ятсот гривень. Він є найдорожчою позицією у списку, тому давайте звертати увагу на показник ціна-якість. Ось так виглядає сам зволожувач. Він є доволі габаритним. Дизайн в цілому мінімалістичний і думаю, що не складно впишеться у будь-який простір. Конкретно цей зволожувач може обслуговувати площу до тридцяти двох метрів квадратних та працює зі швидкістю двісті мілілітрів за годину. Виробник не вказує рівень шуму, проте вімкнувши девайс, можна зрозуміти, що він працює доволі тихо і не буде заважати вам у ваших буденних справах. Є індикатор рівня води, проте що для мене стало здивуванням, так це невеликий резервуар, всього два літри. Очевидно, що змінювати його доведеться доволі часто. Пристрій управляється або сенсорно, або механічно. Працює на потужності сімнадцять ват і його вистачає на п'ятнадцять годин безперервної роботи. Це найбільший показник серед усіх гравців сьогодні. Також в порівнянні з іншими позиціями його вага є найбільшою – два з половиною кілограми. З додаткових особливостей NanoCloud технологія. Гравець номер два MEDICA Plus Fresh Air п'ять нуль. Вартість такого девайсу середня серед усіх інших – дві тисячі двісті дев'яносто гривень. Таким чином виглядає зволожувач від MEDICA Plus Fresh Air п'ять нуль. Він є доволі габаритним, але його дизайн для мене є найпривабливішим. Він легко може слугувати частиною інтер'єру і виглядає дуже стильно і сучасно. Пункт, в якому він є лідером, це площа обслуговування. Вона є найбільшою – до сорока метрів квадратних, та працює він зі швидкістю двісті вісімдесят мілілітрів за годину. Рівень шуму тридцять п'ять децибелів, що є доволі прийнятним показником, який не буде відволікати вашу увагу від різних справ.
Є індикатор рівня води і один з найбільших резервуарів серед конкурентів – аж чотири літри. Тому ви точно не будете морочити голову з постійним набиранням туди води. Управління пристрою є ручним, завдяки чому ви самостійно керуєте усіма процесами. Працює він на потужності двадцять вісім ват і його вистачає на одинадцять годин безперервної роботи. Це дуже хороший показник, враховуючи його вартість. Ціна в порівнянні з попереднім вдвічі менша, але показники зовсім не засмучують. Хоч він і доволі немаленький, але дуже легкий у пересуванні. З додаткових особливостей – можливість використання ефірних олій та регульована інтенсивність туману. Гравець номер три. Дірма. Ціна цього зволожувача тисяча сто гривень. Відкривши коробку, ми бачимо ось такий пристрій. За розмірами і вагою він є значно меншим за попередній. Вага його сягає приблизно півтора кілограми. Непоганий мінімалістичний дизайн та базовий колір. На жаль, він має найменшу площу обслуговування – тридцять метрів квадратних, тобто для великих приміщень це точно не варіант. Працює він на швидкості триста мілілітрів за годину. Рівень шуму тридцять п'ять децибелів. Теж прийнятний показник. Означає, що ви майже не будете помічати його у себе в оселі. Є індикатор рівня води, і він є переможцем по об'єму резервуара для води – аж п'ять літрів. Це допоможе вам економити час на підливанні води і доглядом за пристроєм. Управляється сенсорно, але виробник не вказує час роботи. Ми спробували і можемо зазначити, що він працює близько дев'яти годин. Його потужність двадцять п'ять ват. Ціна за попередній вдвічі менша, але показники в цілому теж непогані. З додаткових особливостей – ультрафіолетове випромінювання. Останній наш гравець – малюк Wet Air. У нього є найнижчою вартість і найменші габарити. Він коштує всього вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Відкривши коробку, ми бачимо ось такий пристрій. Мені особисто його дизайн подобається найменше. Вага всього вісімсот грамів, тому і він зовсім легеньким. Це точно плюс. Незважаючи на свій розмір, площа обслуговування до тридцяти п'яти метрів квадратних, так само як у попередніх конкурентів, працює на швидкості триста мілілітрів за годину. Рівень шуму на диво є найнижчим – двадцять п'ять децибелів. Проте, ввімкнувши його, суттєвої різниці я не помітила. Має зовсім невеличкий резервуар – два літри триста мілілітрів. Відповідно, потрібно за цим буде постійно слідкувати і підливати воду. Управляється він механічно, але виробник так само не вказує час роботи. Але, звичайно, ми його спробували і можемо зазначити, що пристрій працює зовсім недовго. Це максимум чотири-п'ять годин безперервної роботи. Його потужність двадцять п'ять ват. З додаткових особливостей – керамічний фільтр. Philips дві тисячі Series. Переваги. Автоматичні параметри зволоження, до дев'яноста дев'яти відсотків менше бактерій, режим роботи та датчики вологості. Можна використовувати воду з-під крану. Резервуар доволі легко мити, ніде не відкладається наліт. Недоліки – немала вага – два з половиною кілограми та обслуговує лише тридцять два метри квадратних. Регулярно мити треба і замочувати фільтр.
Заміна фільтру раз в півроку. Це будуть додаткові витрати. Малуватий резервуар та води вистачає ну максимум на один день. Ціна насправді трошки невиправдана. MEDICA Plus. Великий резервуар чотири літри. Регульована інтенсивність туману, ручне управління та можливість додавати ефірні масла. Середня ціна. З недоліків я би виділила лише розмір, хоча тут теж все залежить від запиту. Дірма. Переваги. Великий резервуар п'ять літрів, низький рівень шуму, також вбудоване джерело ультрафіолетового випромінювання. Щодо недоліків, розглядається необхідність частого наповнення води, обслуговування до тридцяти метрів квадратних. Ціна дорівнює якість. Wet Air. Переваги. Регулювання інтенсивності випаровування, керамічний фільтр та компактні розміри. Щодо недоліків, це менший резервуар, всього два літри триста мілілітрів, обслуговує до тридцяти п'яти метрів квадратних та доволі швидко псується. Час використання найменший серед конкурентів. Тож давайте підіб'ємо підсумки. Звання «Найбільший резервуар» отримує Дірма. Переможцем серед інших по найбільшому простору обслуговування є MEDICA Plus Fresh Air п'ять нуль сорок метрів квадратних. Найдовший час має Philips дві тисячі Series – п'ятнадцять годин безперервної роботи. І найкраще співвідношення ціна-якість розділяють між собою MEDICA Plus та Wet Air. Ну що ж, друзі, сподіваємось, це відео було для вас корисним. І тільки вам обирати, який з товарів є найкращим та підходить під ваш запит. Ну і, як я й обіцяла, бонус! Посилання на зволожувач, розроблений за японськими технологіями від MEDICA Plus, зі знижкою мінус десять відсотків та наш сайт ми залишимо в описі до цього відео. Дякуємо вам за перегляд! З вами була Поліна, ведуча каналу MEDICA Plus, бренду сучасних гаджетів для здоров'я та краси. До зустрічі! І не забувайте про те, що краса та здоров'я понад усе!